Із заходом сонця добровольці з'їжджаються на пункт збору та заступають на чергування. Їхнє завдання – слідкувати за повітряним простором і в разі небезпеки вирушати на позиції, розповідає доброволець Юрій Коваль.
У нас дуже багато вони літали, зараз трішки менше, вони починають нас обминати після того, як ми почали виїжджати. Ну, все одно літають, і ми плануємо працювати, працювати, працювати.
Юрій – один із учасників нової мобільної вогневої групи. У добровольчому формуванні 3 роки. Каже, раніше виконував інші завдання, та перейти до нового фаху змотивувало зростання повітряних загроз.
2 місяці ми вчили, тренувалися, на тренажери їздили, на стрільби їздили. Кожен збитий шахед, це, я думаю, ми збережемо чиєсь життя.
Опівночі на Черкащині оголосили повітряну тривогу. Екіпажі вирушають на вогневі позиції, розгортаються та готуються збивати російські дрони, зазначає Юрій.
Зараз в регіоні є два шахеда, наближаються до нас. Кулеметник готовий, лазер готовий, починаємо працювати.
Підсвічує небо лазером, та поки на горизонті чисто, говорить 19-річний навідник Кирило Гураль. Службу в ДФТГ хлопець поєднує із навчанням в училищі. Каже, тут він не лише захищає небо, а й загартовує характер.
Більш спокійніше себе відчуваєш з професійними хлопцями. Мене просто запитали, чи хочу я, тому я сказав хочу, і я підписав контракт. Моя мета – це допомогти кулеметнику, який зараз сидить за кулеметом, навести його на ціль та знищити ціль.
Ця група створена з нуля. Новий сектор захисту, оснащення, зброя та люди, розповідає кулеметник Віктор Буряк. У ДФТГ він 3,5 роки. Як наставник, каже, ділиться досвідом та підтримує побратимів у спільній справі.
Спочатку, як вони прийшли, то зрозуміло, що треба було навчати. А зараз я вважаю, що вони вже за цей період научені, і кожен знає своє діло. Те, що нові люди приходять, це воно мотивує і хочеться працювати.
Віктор пояснює, тактика російських дронових атак постійно змінюється, тож для успішної роботи вони оновлюють озброєння та розробляють нові підходи.
Раніше вони літали на менших висотах, ми застосовували кулемети менш потужніші, вони теж йдуть вперед, ну і ми не відстаємо. Ми вже їх позбивали трошки, ну хочеться на новій позиції вже трошки їм піддати.
Чоловіки продовжують патрулювати позиції, а знімальна група Суспільного переїжджає до місця розташування іншої новоствореної МВГ. Тут чути звуки шахедів.
О! Є? Є один. Ось лупить, повзе. Льоша, правіше. Правіше нижче. Нижче, нижче, нижче. Ото десь там в тих краях.
Та стріляти по них заборонено, адже працює наша авіація, каже учасник МВГ Валерій.
Заборона використання зброї, тому що працює гвинтокрил в небі. Якщо зачепимо своїх, то це буде непоправна шкода.
Нові МВГ з добровольців працюють у складі цілісної системи повітряного захисту, розповідає заступник командира ДФТГ В'ячеслав Тумасов. Їх розмістили на позиціях, які раніше були без прикриття вогневих груп.
Продивляючись прольоти шахедів, їхні маршрути, у нас на території нашої громади не все небо було закрите. Після цього, як ми зробили аналіз, ми створили ще 4 групи, на які набрали добровольців. Кожна людина, ну, на вагу золота, якщо це людина долучається, вона усилює нашу громаду і захищає так же само небо.
Учасники ДФТГ служать тут добровільно й безоплатно. Це не звільняє їх від мобілізації, говорить заступник командира. Та попри це вони щодня виходять на чергування, аби захищати рідні домівки від російських ударів. Дарія Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.